Renault Master сімнадцятого року, свіжопригнаний зі Швеції, з оригінальним пробігом двісті сімдесят тисяч, з мотором сто сімдесят кінських сил, сто двадцять п'ятка. Так, дивлюсь зразу і буду розказувати. Ніде будка не фарбувалася і така, як новенька. От просто така, як, як з конвеєра вийшла. Так, кабіна не фарбувалася, просто прекрасна. Резина процентів двадцять зносу, вся однакова, Піреллі. Так, лобове скло ціле. Гідроборт включається з середини, з правої сторони включається, є кнопки і з лівої сторони. Працює ідеально. Рама, оце все, ні капельки ніде, іржі немає. Бо хто може ще думає, що шведські машини, там якась іржа на них, бо то шведські. Вон стоїть цілий двір шведських машин, ніде ні одної ржавої нема. Хто хоче знайти або здешевити машину, скоріше всього, що здешевити машину, то ті беруть ржавих. На аукціонах ржавих машин немає. І ржавих. Так, показую. Бампер, все нормально, в рідній фарбі. Під капотом все в повному порядку. Кондиціонер працює, жидкость чиста. Рівень масла є, бо він показує по бортовому. Все, ніде не капельки масла, коробочка чистенька. Так, тепер по цій стороні. Зараз ми дійдемо і до задка туди. Починаємо тут. Є вебасто, яке гріє мотор і салон. Є вебасто віддільно, де гріє. Тільки це Ебершпрехер, а верхнє це вебасто. Це гріє будку п'ять і два кіловата. Шпарить, можете жити в тій будці. Кроваті поставити, да й все, дай.
Так, тепер дивіться, що тут по цій машині? Розказую. Мультируль, круїз, екорежим, старт-стоп, уже стоїть клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, навігація, задня камера. Бачите? Коротше, десь не підключена, придеться її десь підключити, ми розберемося. Отут флешка, я так розумію, не знаю на що. Може, це на навігацію. Так, отут якесь, ага, ще щоб я не забув. На машині стоять і ресори стоять, а всередині стоять пружини. Через то тут написано максимальна висота три і один, максимальна загрузка півтора. Так, коротше, з неї зробили півторачку. Бортовий комп'ютер. Отут ще стоїть один акумулятор. Отут от так. Якесь там управління. Ще стоїть один акумулятор. І де буде вам вебасто гріти. От. Вебасто оце гріється, оце бачите, крутілочка. Хочете там десять, двадцять, тридцять, не знаю до скількох. От воно собі, воно, бачите, воно зразу включається. Воно зараз включиться, вже включилося. Навіть без цього. Без включеного мотора. Радіо працює. Все в порядку, клімат-контроль працює, кондиціонер працює. Чуєте, вже музичка пішла. Так, на панелі нічого не горить. Ну, зараз то горить, але там нічого не горить. Все, з полтика заводиться. Написано стандарт, все в порядку. Стандартна ситуація. Oil там, це, це, корект, все теж нормально. Е-е, показує пів уровня зараз на цьому, на щупові, показує пів уровня. Ну, яке прийшло, таке прийшло. Якщо є пів уровня, ми доливати не будемо. Заглушив мотор. Заглушив, щоб він не тарабанив. Рідні коврики. Бачите, трошки я вже їх не загрязнив, бо тут пилюка така. У мене тут така, як вона називається? Фотозона чи як? Відеозона. Бачите, які корчі. Ну, головне, це не в відеозоні. А головне, що тут сто процентів двісті сімдесят пробігу. Я тільки що на цій машині проїхався. На неї навіть ще сертифіката немає, але я його, якщо не сьогодні, поки ви приїдете, то він буде готовий.
Так, оце вам показую, щоб ви бачили. Рама. Оце де болти, бачите. Оце. І то, що ця ще рама, от ви побачите, що вона не милася, ця рама. Її не треба було мити. Бачите, бо обично, то, якщо миється, то отут вимивається, бо воно тут сажею забивається. Дальше. Дальше. Рама. Ну, то вже по рамі, то і так ясно. Питання такі задавати, чи вона не тріснута. Ну, скажу точно, ні одна рама до мене не прийшла, що вона була тріснута з Європи. Тепер дивіться, стоїть ресора і стоїть он там пружина. От, дуже хороша штука, що трошки можна підгрузити, не треба ніяке пневмо ставити. Але це дивіться, це заводська пружина. Є такі машини, де йдуть заводські пружини. Гідроборт. Тепер дивіться, тут світло включається автоматично. Отам є дві дирки, що де, якщо може деяка водичка буде, чи що, то щоб вони туди стікали. Отам знизу якась вентиляція, а то зверху, отам стоїть вебасто. Будочка, ну не скажу як на новенька, не як така полуновенька. Вм'ятин немає, нічого, подряпин немає. Підлога, бачите, трошечки, якщо вона вам буде, оце таке сонце. Оце подряпано, це таке не видерто воно, а таке оцей верхній слой красочки е, е, здерся. А все основа, ота, що там є далі, сіренька, то вона не, по, не подерта. Це я скажу тако, ми його мили, попурхали якоюсь хімією, воно трохи від, відстало. От. От таке. Світло включується автоматично. Е, на ліву сторону є управління гідробортом, на праву сторону управління гідробортом. І тепер ще є на магнітику оця штучка. Все. Так, слухайте, як робить гідроборт. Чути. Тут ніякий не почує. Тут тільки вовк може почути. Оце піднімається. Бачите? Все, все ясно тут. А тут теж є. Так, що ще? Ну, все ясно по цій машині. Мотор працює без проблем. Один такий, який шуршить ролик, але поки ви доїдете, то ми того ролика. Один там трошки шуршить то ролик. Може, то не ролик, може ще ремінь, то ми його полємо водичкою, подивимося, що там воно. Так, зразу вам хочу сказати. Номера, номер кузова не скриваю.
двісті сімдесят оригінальний пробіг. Машина йде прекрасно, як на сто сімдесят коней. І починаю знову, так як обично я. Починаю з мотора. Мотор. Нічого не клацає, все в порядку, ні гідрокомпенсатори, ні топлівна, ні, ні форсунки, турбіна не виє. Сам особисто кожну машину, яку я вже виставляю на відео, я виїжджаю. І от тут десь кілометрів там десять в одну сторону до Здобиці проїхався, поїхав, проїхався по місту, проїхався по трасі, ніде нічого не гуде, вібрації ніякої немає. Демпфер справний, не то що справний, він не чути його зовсім, не, навіть і глушиш машину, то не чути навіть маленького е, там стуку. Там. Далі, коробка без проблем вся, підвіска без проблем і все. Так скажу, я впевнений, що хто приїде купляти цю машину, я навіть та людина, яка буде приїжджати, я зразу виписую на нього договір куплі-продажі наперед. Бо цю машину не купить тільки слабоумний. От я в машинах розбираюся, і я знаю, що, я знаю, що я продаю. І я знаю, що я можу взяти, я знаю, що приходить, яке воно є, і яке в даний момент перед вами стоїть. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть до мене. От. По поводу навіть ціни, отакі там мені не пишіть, дурацькі Т чотирнадцять там, чи, чи якісь ціни давати там по полтори, по дві, по дві з половиною. Це ви туди на те кладбище їдьте, там десь вам туди полтори-дві скидають, в Вінниці вам скинуть, може у Львові скинуть, Франківську може скинуть. В мене, в мене буде, приїдете сюди, поторгуєтесь, щось я вам скину, ну, думаю, це не більше п'ятсот доларів. Оце таки так, можна сказати, що я скидаю вам за красиві глазки. От, бо тут нема що робити на п'ятсот доларів. Е, ну, скидки нема. Всі податки в мене сплачені, сертифікат буде. Вам таки, щоб ви, бо багато людей зараз задають мені запитання, скільки поставити машину на облік. Якщо ви берете від мене машину, то вам на облік буде тисяча дев'ятсот гривень. Все. Все сплачено, розмитнена машина. І саме головне, що вона технічно без проблем. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.